Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні буде у нас пошук автомобіля в Німеччині. Маємо вживані автомобілі BMW 3-4 роки, майже нові, з малими пробігами. Поїхали. Маємо трієчку, BMW LED, фари у нас, літня гума, майже новий автомобіль. Має сидіння шкіряні з алькантарою. Ну так все. Стандарт в BMW. Нічого нового. Скучні салони чорні. Давайте я вам скажу, скільки стоїть вона. Так, 320 дизель X-Drive. Універсал. Так, 190 кінських сил, 23-го року автомобіль, 6290 пробігу, дизель. За 47 900 євро. Зупините, почитаєте, кому буде. Так, інтересно по автомобілю. Так, тут у нас немає ціни. Йдемо далі. Маємо 320 універсал в М-пакеті, на панорамі, на BMW LED фарах таких інтересних. Така гума. Не зрозуміло, чому вона така висока. Аж на 60. Ну, для стран СНГ якраз те, що треба. То може пакет поганих доріг. Так, маємо шкіряні сидіння з алькантарою. Ну все як завжди. Тоноване скло ззаді. Заводське, я так розумію. Так. Маємо 320 універсал 24-го року випуску, 23 930 пробігу, дизель, 190 кінських сил і 41 250 євро коштує автомобіль. Зупинити кому буде потрібно. Так. Ну, так, непогано. Біленький. Дуже добрий колір. Так, маємо X2 M335i. Як вам? <laughs> Таке. Оце <laughs> незрозумілий автомобіль.
Зимня гума стоїть. Ну, такі сидіння добренькі. Гарнюлі, гарнюлі сидіння. Шкіряний руль. Непогано виглядає. Непогано виглядає. X2 M35i. 4 глушники у нас має автомобіль. <laughs> Ну таке. Зимня гума. Не знаю, напевно. Ну, непогано, непогано. Внизу якісь ці. Так, навіть на рулі має красну полоску. Нічого собі. Дрифтер якийсь. Так, BMW X2 35i, X-Drive, M Sport. Караул. 300 кінських сил, 24-го року, 25 пробігу, 25 тисяч кілометрів пробігу. Має 2 літра бензин. Ого. Так. І має ціну 52 700 євро. Добренька машина, добренька, добренька. Так, маємо таку саму X2 M35. Теж маємо на зимній гумі. Ось таке ось у нас закос, не зрозуміло під що, для чого це. Ой, тут такі сидіння добренькі. Отут це мені вже так, подобається. Такий темно-темно-коричневий колір сидінь, ну дуже-дуже. Оце вже по-багатому. Це вже не скучно. Так, маємо, пішов дощ, як завжди. Йдемо далі. Нас нічого не зупинить. Сходимо в автомобіль, візьмемо курточку і будемо знімати далі. Та парасольку. Так, йдемо далі. А за ціну я ж вам не сказав, йолки-палки. Чи сказав? Сказав же, йолки-палки, щось в мене. А вони однакові по ціні. Щось ви мене за це саме забили. <laughs> Так, добре, йдемо далі. Йдемо далі. Маємо 320 Touring X-Drive на панорамі. Такий добренький колір. Колір ґрунтовка. <laughs> Ну, мені подобається. А вам напишіть, подобається такий колір чи ні.
Маємо шкіряні сидіння з алькантарою, шкіряне кермо, ну, як завжди, все тут в BMW, нічого нового. 320-й Touring, дизель X-Drive, то 190 кінських сил, 23-го року випуску автомобіль, 21 845 кілометрів пробігу, дизель, 2 літри, повторюсь, 47 900 ціна автомобіля. Так зупините, почитаєте, кому буде потрібно. Маємо камеру 360 автомобіль. Так, йдемо далі. Йдемо далі, маємо BMW i4. i4. Маємо фари BMW лазер, не видно ні черта. Колір такий. Нічошний колір, так. Так, люк у нас є на автомобілі. Маємо шкіряні сидіння. Ну, шкіряне кермо, в принципі, мультируль. Нічого нового. В принципі, літня гума стоїть. Так. Маємо так, BMW i4 xDrive 35 в М-пакеті, 286 кінських коней. 23-го року машина, 26 280 кілометрів пробігу, електричка за 44 900 євро. Така непогана. Непоганий автомобіль. А ось є поінтересний автомобіль, дивіться який. Видно вам Audi R8. Так, йдемо далі. Маємо 320-й Touring бензиновий на зимній гумі, BMW LED. Маємо фари такі тоновані заводські шиби. Так. Шкіряні сидіння з алькантарою. Ну, непогані. Непогані, непогані. Шкіряне кермо, ну воно, напевно, на всіх шкіряне кермо. Маємо 320-й бензин, тур, теж універсал, в М-пакеті. Ага, 184 кінські сили, 2 літри, бензин 23-го року, 14 360 пробігу за 40 700 євро Коштує автомобіль. Ну, непоганий автомобіль. Йдемо далі, йдемо далі. Маємо ще 318 Grand Coupe в М-пакеті Спорт. Чи спорт-пакет написано? Не знаю. Двієчка. Як вам? Напишіть, двієчка вам подобається така чи ні? Не знаю, не знаю. Треба дивитися. Так, маємо такі сидіння шкіряні з перфорацією. Згори, знизу нема перфорації. Ну, шкіряне кермо, М, кермо, лак. Так, ну таке собі. Таке собі. 218 Grand Coupe, М-пакет, лазер, ладен. Так, 136 кінських сил 23-го року машина, 1,5, це 3 циліндра. 32 190 пробігу за 30 500 євро. Ну, який може бути спорт на трьох циліндрах? Ну, це якесь не BMW, це якась фігня якась. Маємо отаку от електричку, четвірочку на літній гумі BMW Laser маємо. Ну, така добренька. Диски такі нічогошні. Угу. Так, BMW i4 eDrive 35M. Спортпакет. 286 кінських коней. Електричка 23-го року випуску з пробігом 24 560 кілометрів за 46 400 євро. На люки. Ну, нічого така автомобіль. Нічошний, нічогошний. Нічогошний. Так, ну, напевно, ще одну подивимося і будемо, щоб не розтягувати ролик. Так, йдемо. Трійка. Маємо трійку чорну, 320 дизель. BMW LED фари маємо. Зимню гуму. Тоновані шиби. Ну, така непогана машинка. Непогана. Так, давайте я вам витру, щоб вам було видно. Так, маємо сидіння шкіряні з алькантарою. Ну, все як завжди. Нічого нового. Так. BMW 320 дизель, тур.
190 кінських коней маємо, 2 літри дизель. 24-го року машина, 18 360 пробігу і стоїть вона 39 800 євро. Ось така от машинка. Ну, не знаю, мені подобається, дуже, дуже гарний автомобіль. Так, ну, сьогодні ми лазили по стояночці вживаних автомобілів BMW. Всім гарного дня, ну і до зустрічі в мене на каналі. Всім пока-пока. Чао!